Усім привіт, з вами Ігор, ви на каналі Кубастік, і сьогодні ми будемо пробувати вперше зібрати Square-2. Це така складна головоломочка, яку я вам зараз поясню, що це взагалі таке. Спробуємо її зібрати, порівняємо зі звичайним Square, чим вони відрізняються і як це взагалі працює. Давайте почнемо з того, що таке взагалі Square. Це така головоломка офіційна, яка може змінювати форму. Ось вона теж збирається як кубик Рубіка по кольорам. Він не супер складний, ну і як, мабуть, найскладніша по кількості алгоритмів головоломка ВЦА, але в цілому її зібрати і навчитися збирати не так складно. Ну, давайте я спробую зібрати, як приклад, і почнемо. Так. Перший етап. Склали ми зірочку ніби, чи не склали? Так, ну зірочка є, добре. Наступний етап доробити його в квадратну форму. Так, в кубічну. А це є. Збираємо, наприклад, жовтий знизу. Зібрали дві сторони біла-жовта. Це вже останній етап. Міняємо кольори. О, і зібрали <laughs> 53 секунди. Щось давно я не практикував цей кубик, але окей, ну зібрав і зібрав. Основна складність сквайру загалом в тому, що в нас є ось такі куточки, які нам заважають нормально крутити головоломку, якщо вона наїхала. І якщо ми зробимо кілька рухів, які змінять нам форму, і ось ми подивимось, у нас деякі рухи заблоковані, і навіть розібрати цю головоломку досить складно. А якщо ми подивимось на Square-2, то в нас тут такі великі розрізи на кожному з куточків, і обертати цю головоломку можна будь-коли, і в нас буде робитись так званий слайс, в принципі, завжди. В цілому, я, мабуть, здогадуюсь, як це можливо зібрати, але будемо пробувати. Сподіваюся, цього таймеру вистачить, щоб зібрати цю головоломку на час все ж таки. І побачимо, наскільки це можливо. І я вам розповім, як я бачу цю головоломку, як я хотів би її вирішити. Тепер найнеприємніший момент для мене – прийдеться розібрати Square-2. Ех, ну, давайте почнемо. Ну, як ви бачите, його можна навіть швидко крутити, і він розбирається набагато простіше, ніж звичайний Square, бо ось я намагаюся зробити якийсь один рух, і в нас щось блокується увесь час. А тут ми можемо увесь час робити так звані слайси, і це виходить досить швидко. Добре, ну я думаю, що такого стану <laughs> страшненького достатньо. Він вже досить сильно поміняв форму свою, і можна пробувати починати. Оновлю таймер і, мабуть, запустимо. Тут вже неважливо, наскільки швидко це буде. Найперше, це все ж таки треба звести його до кубічної форми, як я розумію, бо він повинен бути схожий на звичайний сквайр.
В цілому в мене є підозра, що це не так просто, що в нас будуть все ж таки якісь моменти, що це не буде працювати так само, як на звичайному сквайрі, і прийдеться щось видумувати. Ну, ось, наприклад, я зробив такий невеличкий блок, і він вже схожий на частинку такої квадратної кубічної форми. Ну, давайте спробуємо ще зібрати трохи подібних блоків, що з цього вийде. Ну, о, <laughs> майже вийшов квадрат на цій стороні, а з іншої сторони якесь в м'ясо розібране якось ось так. О, ми зібрали квадрат з однієї сторони. Це вже невеличкий успіх. Але по кольорам це щось не дуже виглядає. О, ну в нас і тут вже така квадратна, вже напівквадратна головоломка виходить. Це вже так непогано. Нам потрібно поміняти, якось дозбирати по факту оці частини. І в нас вже повинно щось збиратися, я так розумію. Ну, треба поєднати ось цей випираючий елемент з оцим. Оці два елементи повинні бути поруч. І тоді, я так розумію, вже щось повинно працювати в цій головоломці. Тут ще потрібно зберігати те, що ми вже зібрали все ж таки, і слідкувати за цим. Ось так. О! А це вже схоже на якусь знайому мені ситуацію зі звичайного сквера. Ну добре. Спробуємо зібрати його все ж таки в кубічну форму. О, у нас зірочка є, як на звичайному сквері. І тут в кілька рухів можна вже зробити його. О, ми привели до кубічної форми. Це вже такий невеличкий успіх за 3,5 хвилини. Да, не швидко. А тепер давайте спробуємо, щоб в нас куточки були зібрані правильно по кольорам. Наприклад, оцей куточок, я так розумію, він вже правильний. У нас червоний поруч з червоним, зелений з зеленим, ну і білий, наприклад, він повинен вгорі бути все ж таки. Давайте спробуємо зайнятися ну, давайте білими куточками все ж таки спочатку. І це я б кудись вниз би звів, щоб він просто не розібрався, поки я буду збирати інші. Це смішний такий елемент, але він жовто-блакитний, і мені це досить подобається. Він виглядає трохи як прапор України. А якщо зробимо ось так. О, у нас ще один кутик правильний зібрався. Це вже дуже непогано. Оці два зібраних куточки я зведу в ліву сторону, і повинно воно якось зберігатися. А якщо... Ай. Ага, оцей повинен бути ось тут, і тоді в нас по діагоналі воно працюватиме краще. Добре, вже більше корисної інформації отримую з цього.
Два куточки вже на своїх місцях є. Це помаранчево-зелений та зелено-червоний. Добре. Цей куточок трохи неправильний. Це ми розставимо ось так. О! В нас верхні куточки вже зібралися. Зелено-червоний, червоно-синій, синьо-помаранчевий та помаранчево-зелений. Ну, це вже досить непогано. І ось цей куточок ще один вийшов непоганим. І ми можемо побачити, що в нас залишилось три неправильних кути. Це можна спробувати зробити. Звучить цікаво. Ага. Ні-ні-ні, розбирається те, що нам було потрібно. Тоді потрібно заміною працювати. Це як з великих кубиків. Трохи складновато буде зараз пояснити, як це працює, але по факту я вже з зібраних куточків буду міняти елементи з розібраних, і це повинно якось працювати. Щось я почав плутатись. Тут повинен бути помаранчевий, а тут повинен червоний. Тобто їх потрібно виставити якось на діагональ, я так розумію. І пробувати міняти місцями. Якщо зробимо їх вгору, розгорнули вниз, з цього поки нічого не вийшло. А ні. О, це спрацювало. Дивіться, тут червоний та синій поєдналися правильно. Тут, якщо підставимо, синій та помаранчевий теж склалися правильно. І треба тепер перевіряти взагалі. Ага, ой. Я вже бачу, що залишилось, мабуть, два неправильних куточки. Да, всі інші виглядають досить непогано. В деякий час треба буде перебором це все спробувати робити, бо виглядає все складніше і складніше. О, я щось просунувся в своїх здогадках, як це зібрати. А, ні, в нас вийшло один, це залишився неправильним, цей правильний. Тобто, скільки в нас неправильних кутів залишилось? Ох, у нас декілька повторних. Ой, у нас 4 повторних кута вийшло. Помаранчево-синій, ось цей, ось ці. У нас купа копій. Треба від них позбуватися. Так. О, невже? Невже щось відбулося? О, мені здається, я зібрав кути. Давайте спробую їх повиставляти правильно на свої місця. Так, зберемо жовтий все ж таки спочатку. Зібрали. Тепер Оп. Виставляємо однієї формули. О! Я зібрав кути. В мене пішло 20,5 хвилин, щоб дійти до, по факту, звичайного сквайру і зібрати як кути, так і кубічну форму. І залишилось переставляти ребра. Невже тут ще й паритету не буде? Оце цікаво. Ай, ай. Кубик, збирайся. О, ми зібрали, до речі. О, в нас тут теж перм залишився. Прикольно. Добре, добре. Цю формулу я вже знаю. Останній рух перевірили. <laughs> 21 хвилина 10 секунд. Фух, я щось втомився. Це складненька головоломка. Да. Ну, Square збирати 20 хвилин — це довгенько. Запам'ятаємо час 21 хвилина 10 секунд. І я хочу після цього зібрати звичайний Square, і наскільки це швидко вийде все ж таки. Так, він якось, може, і не складно розібраний зараз, але давайте спробуємо. Так, кубічна форма. Ох, як це набагато простіше все ж таки відчувається. Немає зайвих елементів. Оп. Замінили. О, 25 секунд. Потренувався на Square 2 і зібрав звичайний Square вдвічі швидше. Ось так треба тренуватися. Давайте зробимо підсумок цих головоломок, точніше Square 2. Він все ж таки складніший, ніж звичайний Square. Але як ми зберемо правильно куточки, він відразу перетворюється в звичайний Square. І те, що навіть тут дуже легко робити усі рухи, бо ми можемо завжди крутити, це нівелюється тим, що ми будемо потім дуже довго складати оці куточки правильно. Як ви могли бачити, що в мене пішло надзвичайно багато часу на це. А на звичайному сквайру, хоч ми і блокуються деякі наші рухи, але це нам каже, що нам не треба розбирати ці куточки, і зроби якийсь невеличкий рух і спробуй зробити трохи інакше. Добре, ми впоралися з цією головоломкою. Ви можете, до речі, написати в коментарях, яку головоломку ви б хотіли дуже складну побачити в наступному відео. Я думаю, що в нас вийде з цього рубрика. Ми очікуємо ще новиночок складних і будемо пробувати тестувати нові головоломки, робити нові огляди, обучалки і в цілому нові класні відео для вас. На рахунок обучалки з 3х3, вона вже на каналі. Усі 4 частини ви можете навчитися вже прямо зараз. А з вами був Ігор. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пробивайте колокольчики. Та до нових зустрічей на каналі Кубастік.